Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирної ніченьки і доброго здоров'я. А нашим захисникам дай Боже ангельської опіки і Господньої опіки, і щоб вони вистояли. А я сьогодні хочу поділитися своїм досвідом посіву перцю. А насіння вибирала з ось такого свого перцю. Звичайно, в мене є й докуповане насіння, але сьогодні буде проводитись посів саме з такого. Відбирала кращі перчини і заготовляла насіння. А цей перець, показаний в ящику, це вже рештки перцю, зібрані з городньої ділянки. І зібраний він був вже п'ятого жовтня. А сьогодні шістнадцяте люте. І я сподіваюся, що посію сьогодні перець. Як я вже сказала, вибраний він із своїх перчин відбірних, тому я не знаю назви сортів. У мене тут різні сорти змішані, які були в минулому році посаджені, а цього року я лише докуповувала перець, але буду його сіяти десь в наступні дні. Вперше хочу посіяти перець в ось такі касети. Відомо, що перець не любить пересадок, і тому краще його садити чи в стаканчики, чи в касети. В райцентрі я побачила ось такі касети. Ця касета на сорок ячейок, і до неї є піддон. І сама касета, в нижній частині касети отвори зроблені для стоку надлишків води. І також є ще до неї кришка ось така, для того, щоб створилися тепличні умови. Я спокусилась на таку касету, вона порівняно не дуже дорога, сімдесят п'ять гривень коштує. І купила, але, можливо, слідуючі партії перцю буду сіяти в стаканчики, побачу. Перець, як я вже сказала, вибраний із своїх перців, тут асорті. Ну, насіння продезінфікувала розчин, трьохпроцентним розчином водню. Подержала десять хвилин, потім промила, і ось тепер треба розкласти в ґрунт.
Ґрунт брала покупний і змішувала частково, додавала свій із минулорічного розсадника. Свій ґрунт прожарювала в духовці. Дехто каже, що коли прожарювати ґрунт, то вбиваються не тільки шкідливі якісь мікроорганізми, а також і все корисне. Але, на мою думку, краще потім підкормити, якщо ця рослина зійде, ніж боротися із чорною ніжкою. Бо я вже маю цього року такий негарний досвід. Посіяла помідори кімнатні і ґрунту не, не простерилізувала, правда, пролила його трохи кип'ятком, але мало, очевидно, не пропарила добре і маю чорну ніжку, маю над чим стогнати. Так що краще вже простерилізувала в духовці і додала трохи покупного. Грунти покупні, не знаю, як у вас, в ваших регіонах, але в нас нікудишні ґрунти завозять. І от тепер буду розкладати насінини, буду класти по дві, по три насінини, так як насіння, як я вже сказала, у мене своє, не куповане, то можна не дуже так і, як кажуть, мілочитися. А потім, якщо зійде, то лишні рослинки позабираю. Перець розклала в ячейки, залишилося загорнути. А перець сію пізненько, а це ще тільки перший сію, тому що в мене перець висаджується в відкритий ґрунт. Тепличку невелику накриваємо плівкою і в основному садимо в тепличці помідори. А перець висаджую вже десь після двадцятого травня в відкритий ґрунт. Але ж сподіваюся, що він поки зійде, поки підросте, то якраз буде те число, що треба. Ще зверху трохи присиплю ґрунтом, бо, бо маловато тут ґрунту в мене. Маловаті зробила отвори, сподіваюся, що зійде нормально своє насіння. В котромусь із попередніх відеороликів показувала, що кладу кілька перчин перцю Леся у скрутку, а скрутка виготовлена із верхнього шару марлі і з туалетної бумаги. Зволожена і скручена. Подивіться, як гарно прокільчився перець. Але сьогодні я його вже висаджувати не буду, тому що вже пізно, не хочу йти за стаканчиками.
Вже він у мене переночує, а завтра знайду стаканчики і тоді ним займуся. А касету купила, але ж, скажу по правді, я вже не дуже така нею задоволена, бо все ж таки дуже малий об'єм. Навіть двістиграмові стаканчики більші трохи за розміром, ніж розмір цих касет. Тільки й того, що зручно, бо є піддон і є кришка для того, щоб створити тепличні умови. Проведено посівну чи посадку, як хто хоче, так називає, і зверху збризкаю розчином фітоспорину. Розчин зроблено заздалегідь. Прочитала в одного блогера, що можна заздалегідь зробити. Зробила той розчин, а потім прочитала, що не потрібно наперед робити розчин фітоспорину, а потрібно робити його безпосередньо перед вживанням. Але вже раз він в мене зроблений, то вже я його використаю, а слідуючий раз буду робити перед кожним вживанням. А цим полю десь вазони, ще якусь розсаду іншу. Ще й свиркалка також погана у мене, потрібно другу купити. Вже кілька купила цих штучок, цих кишечок. Вже можна було купити якусь невеличкого пульверизатора, але ж, як кажуть, скупий плати двічі, то так і в мене вийшло. Отака моя сьогодні розповідь стосовно перцю. Залишається накрити кришкою, поставити в тепле місце, сказати роди Боже старому, малому, сліпому і нам, і чекати сходів. Сподіваюся, що вони таки будуть і будуть рясніші, ніж із купованого насіння, бо, правду сказати, куповане насіння не дуже так тішить сходами. Що що рік, то гірші ті насіння продають нам. Я вже й поміняла інтернет-магазин, перейшла в Добродарну. В Добродарі трошки краще насіння, але також еустому сіяла від інтернет-магазину Дарвіна, не зійшла, і вже й посіяла від Добродара і також не зійшла. Щось пару тільки маленьких кволих проростків з п'ятнадцяти насінин. Ось таке насіння.
Отак зверху накрила кришкою. Ну це то добре, що кришка є і тепличні умови створюються. Тепер поставлю в тепле місце і будемо чекати, поки зійде. А всім, хто дивився, дякую за увагу. Бажаю тихої, мирної ночі. А нашим охоронцям, нашим захисникам, хлопцям і дівчатам Божого захисту і нам всім також. І з вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу, до зустрічі!